Пожежний підрозділ Володарсько-Волинського району довгий час був повністю занедбаний. За словами жителів села Новоборівки, коли траплялися пожежі, рятувальників інколи доводилося чекати більш ніж півгодини, і за цей час вогнище встигало завдати серйозних збитків.
дев'яності роки, коли в країні була криза економічна, і почали скорочуватись пожежні частини у сільській місцевості. Розпочалося воно із колгоспів, там були в свій час пожежні депо, і потім скоротили в області декілька пожежних частин у селищах міського типу, які не були районними центрами.
Та місцева пожежна охорона вирішила не миритися із таким станом. І у дві тисячі десятому році спільними діями громади та селищної ради було засновано Новоборівську місцеву пожежну частину.
У дві тисячі третьому році е, полі-, е, козаки Поліського козацького куреня прийшли сюди, е, подивившись на те, що, е, в цій частині розруха, і вона десь не працювала на протягом п'яти-шести років, е, рішили відновити, е, поліським козачим куренем, е, козаками, е, частину. Значить, е, організували, е, так сказати, суботник. Е, п-, п-, пішли, прийшли хлопці, приїхали автомобілі свої, на своїх автомобілях приїхали, значить, почали з того, що почали прибирати цю частину.
Олег Журавський розповідає, у приміщенні не було навіть вікон та дверей, тож його у якості оселі використовували безхатченки. Зараз у пожежній частині цілодобово працюють дев'ять робітників, які застраховані та забезпечені усім необхідним. Пожежники обслуговують до дванадцяти тисяч населення найближчих сіл. Тільки за останній місяць було здійснено шість виїздів. Існуванням власної пожежної частини жителі Новоборівки задоволені. Дмитро розповідає, якби не рятувальники, згорів би його будинок.
З хвилин, напевно, десять вже вони були. І, ну,
Допомогли?
Звісно, допомогли, тому що перейшло б і на низ, а саме головне на хату пішло. Згорів би, вітер був, воно перекинулося.
Зараз селищна рада планує розширити сферу діяльності пожежної охорони та перетворити її на аварійно-рятувальну частину. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.